В умовах великої війни та боротьби з агресором Україна продовжує робити кроки назустріч НАТО та розширювати співпрацю. Зокрема, напередодні ювілейного саміту Альянсу у штаб-квартирі була представлена виставка жіночої бойової форми. У відкритті експозиції взяла участь спеціальна представниця генерального секретаря НАТО у справах жінок, миру і безпеки. Представники України, команда Arm Women Now на чолі із засновницею проєкту, народною депутаткою Іриною Никорак. Парламентарка підкреслює, захід у Брюсселі надважливий, адже це той випадок, коли країни Альянсу та Євросоюзу вивчають досвід нашої країни.
Окрім пані Ірен Фелін, виставку відкривали також генерал-лейтенант Ендрю Ролінг, він заступник голови військового комітету НАТО. І також відкривала цю виставку пані посол Сполучених Штатів Америки в НАТО Джуліан Сміт. В рамках відкриття і церемонії взяли участь п'ятнадцять міністрів оборони країн-членів НАТО і двадцять п'ять послів країн Європейського Союзу, що, в принципі, свідчить про досить високий рівень підтримки і зацікавленості в тому, аби вивчати наш досвід.
Перші враження послів і міністрів на ініціативу Arm Women Now красномовні. Приклад України у реалізації гендерно орієнтованих реформ в секторі оборони отримав схвальні відгуки.
Я хочу зараз впевнено вам сказати про те, що Україна вже є дуже прогресивною в контексті реалізації гендерно орієнтованих реформ в секторі безпеки та оборони. Ми протестували вже всі елементи захисної амуніції для жінок, які несуть службу на передовій в умовах виконання бойових завдань, і нам точно є яким досвідом поділитися. Власне, в комунікації тісній з Міністерством оборони України вже поставлено на забезпечення жіноча білизна та уніформа. Зараз тестуються бронежилети. Ми активно працюємо над тим, щоб всі елементи захисної амуніції, і шоломи, і берці, і термобілизна, і зимовий одяг на державному рівні був забезпечений.
Реакція представників НАТО на виставку – натяк на відповідь, чи втомилися в Альянсі від війни, додає народна депутатка.
Практично більшість із міністрів оборони країн-членів НАТО були присутні на цій виставці, підійшли до мене, ми познайомилися. Я від імені українців подякувала за всю підтримку, яку нам надавали і продовжують надавати ці країни. Мені видається, що все ж таки інтерес зберігається і Україна у фокусі, у контексті і в пріоритеті.
Щоб залишатися у фокусі, контексті та пріоритеті, важливо продовжувати працювати на внутрішньодержавному рівні, впевнена Ірина Никорак. В умовах війни непросте, але вкрай важливе завдання.
Нам потрібно розбудовувати як молодій країні свої інституції. Нам потрібно продовжувати, хто би що не казав про те, що це і так зрозуміло, це і так очевидно, але нам потрібно докладати багатьох зусиль, щоб боротися з корупцією на всіх рівнях.
Мені здається, що це одне із найскладніших завдань для того, щоб Україна колись опинилася, а я вірю в це, в сім'ї Європейського Союзу і доєдналася до НАТО. По крайній мірі, ми докладаємо до цього багатьох зусиль, але всі повинні усвідомлювати, що в умовах військового часу ці можливості обмежені.
Тим часом тривають приготування до липневого саміту Альянсу. Він, за оцінками генсека НАТО Єнса Столтенберга, має стати гарним для України.